Харківщина під ударом окупантів. О 7:30 ворог вкотре обстріляв Куп'янськ, інформують у штабі оборони.
Внаслідок обстрілу Куп'янська осколкове поранення отримав та був госпіталізований 60-річний чоловік.
Минулої доби російські війська продовжували обстрілювати Куп'янський, Чугуївський та Харківський райони області.
Вчора зафіксовано удари, попередньо два ракетами С-300 по селу Шипувате Куп'янського району. Ракети влучили в землю поруч з будинком культури. Обійшлося без постраждалих. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району внаслідок обстрілу було вибито вікна у одній з будівель ДСНС та пошкоджено автомобіль рятувальників.
За даними ДСНС, пожеж протягом доби на Харківщині при перевірці місць влучань рятувальниками не зафіксовано.
У селі Шипувате Куп'янського району далекобійний снаряд потрапив у землю біля будинку культури. Постраждалих немає, пожежі не було.
На лінії зіткнення тривають бої, повідомляють у штабі оборони. Збройні сили України надійно тримають позиції та завдають окупантам втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
31 січня продовжувалися аварійно-рятувальні роботи з розбору завалів та пошуку фрагментів тіла загиблої жінки у зруйнованому ворожою ракетою житловому чотирьохповерховому будинку у Київському районі міста Харкова. На місці працювали верхолази, рятувальники, важка інженерна та комунальна техніка. Від ДСНС було залучено 22 чоловіка особового складу і 7 одиниць рятувальної техніки. Рятувальникам вдалося демонтувати більшу частину аварійних конструкцій, розчистити значну частину завалів будівельного сміття, під яким на рівні четвертого поверху були виявлені фрагменти тіла загиблої.
США вперше планують дати Україні ракети більшої дальності. За даними Reuters, Штати планують виділити Україні пакет військової допомоги на суму 2,2 мільярди доларів. І до нього вперше увійдуть ракети більшої дальності. Уряд Норвегії планує затвердити п'ятирічну багатомільярдну програму підтримки України. Про це пише норвезьке видання. Повідомляється, що допомога включатиме гроші на військову та громадянську підтримку, а також на відновлення. Франція оголошує про передачу Україні 12 САУ «Цезар». Про це повідомив міністр оборони Франції. Пакет оцінюється у 200 мільйонів євро підтримки. Також міністр оборони країни-партнера повідомив, що Франція допоможе Україні придбати радіолокаційні станції GM-200 для контролю повітряного простору.
Польську мову можуть включити до переліку предметів ЗНО. Про це повідомила Ірина Верещук. Міністр зазначила, що українська сторона має розробити стратегію складання іспитів з польської мови. І якщо для цього потрібно вносити зміни до законодавства, необхідно розпочинати цей процес уже сьогодні. Україна посідає 116 місце в рейтингу «Індекс сприйняття корупції» від міжнародної організації. Україна покращила свій показник порівняно з минулим роком на 1 бал. Незважаючи на позитивні зміни, наша держава все ще залишається серед сотень найбільш корумпованих країн. Місце у рейтингу Україна поділила з Монголією, Сальвадором, Філіппінами та Замбією. ДТЕК імпортує електроенергію, щоб зменшити дефіцит в Україні. Тільки у січні в енергосистему України поставлено 60 мільйонів кіловат-годин електроенергії. У ДТЕК зазначають, що поставки електроенергії з ЄС можуть збільшитися до 1 мільярда кіловат-годин на місяць, що дорівнює споживанню близько 4 мільйонів домогосподарств. Для цього Україні потрібно укласти відповідні угоди з західними партнерами.
Околиця Харкова, мікрорайон Кулиничі. Саме ця частина міста тривалий час перебувала під ворожими обстрілами. У квітні 2022-го була суттєво пошкоджена і місцева амбулаторія. В момент бомбардувань медики були у будівлі. Вони тоді працювали 24/7, хоча і в холоді, та зі свічками.
Мы оставались в поликлинике круглосуточно, то бишь мы ночевали здесь, обслуживали больных, которые приходили на прием, потому что больных было достаточно. В тот день поселок обстреливался, жилые дома, хлебзавод. На ночь мы оставались ночевать, мы закрыли входную дверь, зашли, прошли в отделение, дневной стационар, и через 2-3 минуты случился этот взрыв. Вылетели стеклопакеты в кабинете, где мы находились. Ну и все.
Ось в що перетворилася амбулаторія, що ще 2 роки тому пережила реконструкцію.
Зайти в нашу філію можна було тільки з одної сторони, з тієї заднього ходу. І починаючи з другого поверху, по-перше, це була сплошна яма, котлован, в якій все, причому здавалося, що наружі все вроді нічого, ну так, относительно нічого, а все було изнутри, все було внутрі. Отак, все було покорежено, все було побито. Ну, одна половина, а друга половина, там, де були кабінети і з обладнанням, лікарі тут були на прийомі, знаєте сказати, під час бомбіжки це, ну, все залишилось, ніхто не постраждав, на щастя. Тільки оце було три прильоти. Три снаряди.
Вже наступного місяця розпочалось відродження амбулаторії, що є філією 6-ї поліклініки. Трохи більше ніж за півроку будівельникам вдалося все відновити. Директор медустанови готова показати результати роботи з реновації.
А тут була сплошна яма. Все, що відтіля, все попадало сюди. Тут були здорові такі конгломерати камні. Камні, мусор, штукатурка, ну, коротше, все. Но, що добре, але що воно дійшло якось до якогось рівня, і отут нічого не було. Тут зовсім нічого не було.
Завершилось ще одне відродження цієї медустанови, тому амбулаторія вже знову готова до прийому пацієнтів.
Все є вода, ну вода тільки холодна сюди підходить, тому ми повісили бойлери достатню кількість, бо це тут іде маніпуляція, тут іде не стаціонари, тут постійно треба ж соблюдати всі ці. Так що у нас тут взагалі проблем нема. Я от настільки мені це оця наша амбулаторія не просто до душі, знаєте, як дитина, яку треба отак от. Тому ми тут уже максимально все робили. І освітлення, і опалення, і інтернет, і відеоспостереження, і охорона вже стоїть. Воно охороняється. Ну, навіть оці, от, здається, що це такі мелочі, то там десь ролети не того цвіту повісили, то ще щось. Ну, це все ми все встановили. Ну, як дитину викохали так.
В кінці травня і з початку червня почалися роботи по очистці від уламків, від всього того, що залишилося від обстрілу. А ініціатором у нас стає тільки одна людина в місті Харкові, наш мер. Він поставив перед нами такі жорсткі умови. Спочатку на те, щоб прибрали якомога скоріше, а потім умова була, щоб якомога скоріше почали обслуговувати людей. Стосовно кількості людей, в яких обслуговується амбулаторія, це 3 тисячі жителів Кулиничів, серед них 500 дітей, тобто тут є всі необхідні фахівці, які можуть надати медичні послуги і навіть медичну допомогу, якщо буде така потреба, жителям, які до них звертаються. Фінансування – це гроші, які заробили лікарі 6-ї поліклініки. Їм НСЗУ проплатило ту кількість і ту якість медичних послуг, яку вони надали населенню Салтівського району. І цей їх заробіток пішов сюди на те, щоб знову запрацювала амбулаторія і на те, щоб вони знову змогли прийняти людей. Це не відкриття. Ми сьогодні прийшли подивитися, як стартувала нова зміна лікарів, як виглядають ті приміщення, які відремонтовані. І хочу сказати, що амбулаторія навіть стала краще, ніж була. Ну, це закон війни, все, що порушено, відбудовується у краще.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Її розбирають, наче пазл, але роблять це дуже обережно, адже вага однієї такої плити понад кілька тонн. Ось на що перетворилася одна з висоток на північній Салтівці після чисельних прильотів. Картина досить моторошна. У будинку немає деяких його частин, у квартирах повна розруха та наслідки пожежі. Вогонь знищив усе, що було можливо, до залізобетону.
Данная девятиэтажка трехподъездная на Северной Салтовке очень сильно пострадала. Пострадали первый и третий подъезды. На первом подъезде были разрушены плиты перекрытия техэтажа девятого и восьмого этажа. Были разрушены панели фасадные с восьмого по техэтаж. Схожая картина по третьему подъезду: были разрушены панели фасада техэтажа, плиты перекрытия и панели ограждения лоджий. Сейчас производим демонтаж. Для таких целей мы используем автокран 80-тонник. Мы аккуратно обрезаем закладные детали в панелях, стропим и демонтируем их. Параллельно занимаемся процессом восстановления. На первом подъезде сделали кладку с пеноблока с наружных стен восьмого этажа и кирпичную кладку несущих стен. Ставим металлоконструкции и готовим под заливку плит перекрытия восьмого этажа. Параллельно на третьем подъезде также будем делать кирпичную кладку из кирпича и пеноблока. Будем делать плиты перекрытия монолитные после завершения демонтажных работ. Уже через некоторое время жильцы увидят свой новый восстановленный дом таким, как он был раньше.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Зараз вона опалена, потрощена і геть порожня. А ще рік тому у цій багатоповерхівці кипіло життя. Це був типовий салтівський будинок з бабусями, які щодня зустрічали з роботи сусідів на лавочці біля під'їздів, школярами, що поспішали до школи, гомінкою малечею на дитячому майданчику. Усе обірвалося 24 лютого. Почалася війна, людям довелося покинути свої домівки або переховуватися у підвалах. Та найстрашніше було ще попереду. На початку березня будинок зазнав авіаудару.
Були зруйновані вертикальні несучі конструкції, конструкції перекриттів, конструкції покрівлі внаслідок Авіаудару також було пошкоджено газопостачання будинку, через що виникла пожежа.
Під час обстрілу загинуло троє людей, а з-під завалів та полум'я витягнули багатьох поранених. Деяким мешканцям, які були у самому епіцентрі удару, дивом вдалося вижити. Одна з них – 76-річна пенсіонерка Людмила Семенівна.
Горело два подъезда, 60 комнат. Из каждого окна пламя. Думаю, что такое? Я обед, мы только пообедали, легла отдохнуть. Я туда с балкона, а там орут, кричат уже скорые. Раненых забирают туда. Мама мия! За рюкзак и в гимназию.
Рюкзак – це усе, що залишилося з речей жінки. Усе інше згоріло разом із квартирою. Відтоді тимчасовим житлом для неї став підвал навчального закладу.
Я трое суток на трубу облокачивалась и спала. Вот так сползу, поднимусь, сползу, поднимусь. Потом только, когда стали вывозить детей грудных, ну, маленьких, на вокзал в Польшу, нам стулья дали. Мы стулья так по 4 связывали и на голых стулках лежали. В подвале я прожила 59 дней.
Та згодом жінка переїхала до гуртожитку для переселенців.
Действительно, я попала в рай. Вода холодная, горячая, круглые сутки вода. Свет пропадает, это как везде. Отопление, ну все, класс. Это вообще была прелесть. Волонтеры это возили до Нового года, там такие нам и по 4 ящика на троих, и там делили, мы делили, там все. Есть, есть что, все есть, все здесь, все. Но хочется домой, а дома нет.
Гуртожиток, де зараз мешкає Людмила Семенівна, знаходиться поблизу зруйнованого будинку. На руїни жінка тепер приходить чи не щодня. Там, у підвалі, залишилися її кішки.
Я только подхожу еще, подхожу, уже слышу, орут, кричат, кричат. А ухожу, они не поймут, почему я ухожу. Мне жалко их. Сирена воет, а я упаду и говорю: Господи, сохрани и помилуй. И дохожу, и назад вертаюсь. Да, такой вот, переживаю.
Одного разу, у чергове завітавши до улюбленців, пенсіонерка побачила те, про що навіть і не мріяла.
Я всех благодарила, всех угощала. Как увидела, что наш дом восстанавливают. Стоит кран, Терехов сказал, сделаю еще лучше, чем был. Товарищи, ему цены нету. Это не человек, это золото.
Спеціалістам доведеться повністю відновити будинок, адже тут вщент зруйновано два під'їзди, не залишилося ані жодної вцілілої квартири, ані комунікацій.
Був зроблений технічний детальний звіт цього житлового будинку, результатом якого було виявлено доцільність та можливість проведення підготовчих та будівельних відновлювальних робіт. Також будуть відновлені всі внутрішньодомові мережі, утеплений фасад, також Планується провести деякі роботи з опорядження квартир.
У січні цього року будівельники вже почали розбирати завали. За оцінками фахівців, за півроку мешканці нарешті зможуть повернутися додому. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олександр Ус, Харьковские известия.
У Національному фармацевтичному університеті засідання реквієм вченої ради вишу в пам'ять про тих, кого забрала війна. Саме ці люди, що на світлинах, заплатили найвищу ціну за Україну. Своє життя, боронячи країну, віддала і аспірантка фармацевтичного університету Владислава Черних, донька почесного ректора університету. Рішення захищати країну від ворога дівчина ухвалила добровільно, приєднавшись до батальйону «Хартія». Вона була бойовим медиком. Не стало Влади 28 грудня. Вона загинула на фронті під Бахмутом. Батько Влади бере слово.
Влада – это дочь наша. Но речь идет о молодежи. Ведь они пошли туда не просто зарабатывать там деньги или авторитет или что-либо. Нет. Они пошли за нашу страну. Они пошли за нашу землю. Они пошли за Харьков. Они пошли за Киев, за любой город, которых мы любим. Любим нашу страну. И мы никому ее не отдадим. Поэтому сила и мощь в этом отношении.
Сьогоднішня вчена рада Національного фармацевтичного університету присвячена вшануванню пам'яті тих співробітників, які пішли з життя протягом 2022 року. Це рішення було прийняте і мною, і колективом для того, щоб ще раз вшанувати, подякувати їм за їх таку сильну позицію, щоб зберегти нашу країну. Ми сьогодні вшановували аспірантів, студентів, співробітників. Це молоді люди, які пішли до Збройних сил України і залишили своє життя.
Війна оголила все, і Харків переживає складний 12-й місяць війни. Але кожен, за кого захисники віддали своє життя, повинен зробити все задля перемоги, підкреслив на засіданні реквієм міський голова Ігор Терехов.
Понятно, что война, но, наверное, нет ничего хуже, чем хоронить своих детей, да, кто это проходил, не дай бог. Но, тем не менее, мы должны быть сильными, мы должны жить, мы должны жить ради будущего поколения, ради наших детей и ради того, чтобы мы победили и наступил мир. И, знаете, вот Харьков. Я не беру сейчас за всю Украину, да, но вот война нас очень сплотила всех.
Леся Кобилюк, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Ігор Мартиненко. Харківські «Ізвєстія».